Усередині кожного з нас просто зараз діє надзвичайно розумна оборонна сила. Вона не просто відбиває атаки, ні. Вона вчиться, вона запам'ятовує і стає сильнішою з кожною битвою. Це і є адаптивна імунна система. Ну що ж, давайте розберемося, як працює цей дивовижний механізм.
От замислювалися колись, чому, перехворівши в дитинстві, скажімо, на вітрянку, ми, як правило, більше ніколи на неї не хворіємо? Відповідь криється саме в цій дивовижній здатності нашого тіла створювати імунну пам'ять. Це і є те ключове питання, яке ми сьогодні будемо досліджувати.
Гаразд, ми вже знаємо про вроджений імунітет. Це, так би мовити, перша лінія оборони, наші швидкі реагувальники. Але що відбувається, коли загроза стає справді серйозною? Ось тоді на сцену виходить значно досконаліша і, я б сказав, хитріша система. І ось тут криється головна відмінність. Дивіться, вроджена система, вона швидка, але не перебірлива. Як охоронець, що хапає будь-кого підозрілого. Адаптивна ж система – це радше детектив. Так, вона повільніша на старті, бо їй треба зібрати докази, точно ідентифікувати ворога, але потім вона діє по всьому тілу і, що найважливіше, ніколи не забуває обличчя злочинця. Сьогодні ми сфокусуємося на одній з двох головних гілок цього просунутого захисту – гуморальному імунітеті. Назва, до речі, походить від старого слова «гумори», що означало рідини тіла. І це дуже влучно, адже головні герої тут – це антитіла, які, по суті, патрулюють нашу кров і лімфу, вишукуючи загарбників. Добре, але перш ніж атакувати, треба ж знати, кого саме атакувати, правда? Тож, як ця система відрізняє своїх від чужих? Ну, все починається з розпізнавання дуже специфічних сигналів.
Уявіть собі, що кожен патоген, чи то вірус, чи бактерія, носить такий собі унікальний розпізнавальний знак. Цей знак і є антигеном. Це, по суті, молекулярний прапорець, який просто кричить «Я тут чужий». І саме на ці прапорці реагує наша адаптивна система.
І ось ми підходимо до головного героя нашої сьогоднішньої розповіді. Це Б-лімфоцит, або, простіше кажучи, Б-клітина. Це такий спеціалізований білий кров'яний тілець, який є ключовим гравцем у всій цій історії з гуморальною відповіддю.
Щоб зрозуміти, наскільки потужні ці бі-клітини, давайте використаємо таку аналогію. Уявіть, що кожен антиген – це замок з унікальним секретом. Тоді імунній системі потрібна просто велетенська в'язка ключів, щоб мати змогу відкрити будь-який із них.
Тільки вдумайтесь, у нашому тілі є близько двох мільярдів унікальних бі-клітин. Кожна з них несе тисячі копій одного єдиного унікального ключа антитіла. Це, по суті, стратегія перемоги через тотальну перевагу. Шанси, що для будь-якого замка антигена знайдеться свій ключ, просто величезні.
Отже, маємо мільярди так званих наївних Б-клітин, які просто патрулюють тіло в очікуванні. Що ж відбувається, коли одна з них нарешті зустрічає того самого, свого ідеального ворога? От тут і починається найцікавіше.
Цей процес активації можна розбити на чотири прості кроки. Спочатку Б-клітина абсолютно випадково стикається з антигеном, який, ну, просто ідеально підходить до її рецепторів. Це як ключ, що клацнув у замку. Цей контакт – це сигнал тривоги, який миттєво активує клітину і запускає процес просто шаленого клонування.
Знаєте, ця цитата ідеально описує те, що відбувається далі. Активована Б-клітина починає ділитися з якоюсь неймовірною швидкістю, створюючи цілу армію своїх точних копій. Усі вони націлені на боротьбу з одним конкретним ворогом.
Але ця новостворена армія клонів, вона не однорідна, ні. Вона одразу ділиться на два спеціалізовані підрозділи з абсолютно різними, але однаково важливими завданнями.
Більшість клонів стають плазматичними клітинами. Це справжнісінькі фабрики антитіл. Вони працюють без упину, викидаючи до двох тисяч антитіл щосекунди, поки не загинуть через кілька днів. Але менша, проте надважлива частина стає клітинами пам'яті. Це, так би мовити, ветерани. Вони живуть роками, зберігаючи інформацію про ворога. І саме вони є основою нашого довготривалого імунітету.
Цікавий факт. Самі по собі антитіла не вбивають патогени. Вони радше діють як спецпризначенці, які знешкоджують і маркують ворога для подальшого знищення. Вони можуть, наприклад, фізично заблокувати вірусу доступ до наших клітин, або склеїти загарбників у групи, щоб їх було легше з'їсти іншим клітинам, або ж просто увімкнути хімічну сигналізацію, викликаючи підкріплення.
Отже, стає зрозуміло, що ключовий момент усього цього процесу – це не лише перемога в поточній битві, головне – це підготовка до майбутніх воєн. І тут варто розрізняти два основні способи, якими ми набуваємо імунітет.
Активний імунітет – це коли наша система сама робить усю роботу, вчиться і створює клітини пам'яті, що забезпечує довготривалий захист. Це відбувається природно, коли ми хворіємо, або ж штучно, через вакцинацію. А от пасивний імунітет – це скоріше тимчасове рішення. Це коли ми позичаємо готові антитіла, наприклад, як немовля отримує їх від матері. Такий захист недовговічний, бо власні клітини пам'яті при цьому не створюються.
І ось тут ми підходимо до одного з найбільших досягнень медицини. Вакцинація – це, по суті, ідеально сплановане тренування для нашої імунної системи. Ми знайомимо її з ослабленим або вбитим ворогом, щоб вона могла спокійно виробити клітини пам'яті, не проходячи через усі тягарі справжньої хвороби.
Це фундаментальний принцип, на якому все тримається. Коли наш організм зустрічає вже знайомий антиген вдруге, клітини пам'яті активуються майже миттєво. Відповідь настільки швидка і потужна, що хвороба часто просто не встигає розвинутися. І це, без перебільшення, рятує життя.
Отже, наша адаптивна система – це дивовижна бібліотека пам'яті про минулі загрози. Але що робити, коли вороги, як от вірус грипу, постійно змінюють свою зовнішність, свої антигени? Це й є одне з головних завдань сучасної медицини – знайти спосіб постійно оновлювати цю бібліотеку, щоб наш захист завжди був на крок попереду.